Попросила безкоштовну версію штучного інтелекту чата G P T створити мені ось таку картинку з патріархом Кирилом у вигляді демона, який стоїть на фоні Москви, Кремля. І він мені зробив ось такий шедевр, але знову ж таки він допустив помилки в тексті. І замість «Амінь» він написав «Аминь», замість «благаю» написав «благао». <laughs> Ну, я дуже сильно сміялась, але вирішила залишити цю картинку як приклад того, що штучний інтелект може помилятися, і в цьому є щось саркастичне. Сама картинка не, не несе таку ідею, що вимагають амінь і лайки суто російські демони, чорти в рясах та вся нечисть, яка запускає по нам ракети та вбиває наших цивільних і військових. Не лайкайте, не амінькайте, не поширюйте картинки у Фейсбук, які вимагають від вас ось такі реакції.